По скільки шпинат? По двадцять. А салат?
тридцять.
По тридцять. А по скільки салат?
сорок тридцять п'ять.
По сорок і по тридцять п'ять. А зелена цибулька?
десять гривень.
По десять. А айсберг по скільки буде?
А рукола по чому?
По сорок.
десять за пучок або сто кілограм.
І рукола десять за пучок. А ось такий пучок цього огірок бурячка двадцять гривень.
Темна.
Угу, дякую. Так, зелені є досить багато. І ціни досить невеликі. <clears throat> Так, зараз запитаємось. Айсберг п'ятдесят. Дивіться, тут є роздріб по вісімдесят і по сорок п'ять огірочок можна купити. По сорок п'ять огірочок роздріб, роздрібна ціна. І по сімдесят помідор. Помідор дуже пахучий. Дуже пахне гарно. Так, дивимося, що тут по роздрібу. По роздрібних цінах. По п'ятнадцять ось така капуста є, є помідорчик по сімдесят п'ять, огірок по п'ятдесят. Це по роздрібу. По скільки картопля така? По двадцять дві гривні. По, це оптова ціна. А на роздріб? По двадцять п'ять. Так, є багато роздрібних цін на помідорчики по сімдесят п'ять гривень. Яка ціна огірка?
Ні, бо я так маю документи, бо я роблю в академії, знаєте.
Гуртом по сорок п'ять.
Питаю.
О, тут є ще також роздріб по сімдесят п'ять. Та, роздріб тут є вісімдесят, ось таких рожевих. Тут є роздріб огірочків по сорок вісім. І є ще кабачок по двадцять п'ять роздріб. Добрий день.
Раз, два, три,
І це все. А, ще є по п'ятдесят п'ять помідорки. Скільки помідорчики на гурт? По сімдесят п'ять. Добре. А яка ціна кабачка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Добре. Ще тут є кабачок. А по чому кабачок? Добрий день.
Добрий день, двадцять гривень.
По двадцять гривень можна вже купити.
сорок.
По сорок на гурт. Це все в цьому ряді. О, а такий помідор гарний. вісімдесят рожевий. Багато є помідорчиків дуже. От, огірки є. Запитаємося, в яку ціну огірки. А по скільки огірок?
Який цікавий? Такий двадцять п'ять, такий тридцять, такий п'ятнадцять,
Ось такий. По двадцять п'ять, двадцять п'ять, тридцять, п'ятнадцять. Є різні ціни. Ясно.
є десять,
Є навіть і такі по десять, так?
є вісімнадцять.
Ясно.
Любе.
Гурт двадцять вісім.
Так, тут я зрозуміла роздрібні ціни. По вісімдесят п'ять помідорчик, по сто, по тридцять п'ять цибулька ось така, по тридцять п'ять кабачок і по сорок бурячок. Так, помідорчик по сімдесят п'ять. А ось така маленька по сто. Так. Ось така капуста по п'ятнадцять. Маленька вона, правда? Ціна п'ятнадцять. Ось такий помідорчик сімдесят. Ось така капуста по п'ятнадцять. Помідора є дуже-дуже багато сьогодні. Майже на кожному прилавку є помідора. Так. Бурячок на роздріб сорок п'ять, цвітна тридцять п'ять. А картопля яка ціна?
тридцять гривень.
По тридцять. Добре. А яка ціна цибулі?
п'ятнадцять, двадцять два.
п'ятнадцять, а ось така більша по двадцять два. А яка ціна бурячка?
тридцять три.
тридцять три, так? Огірочки п'ятдесят роздріб. Ну, тут такий сімдесят п'ять. двадцять п'ять роздріб кабачок. Яка ціна помідор?
сімдесят гурт.
По сімдесят гурт. Така ціна.
двадцять п'ять, тридцять п'ять і сорок.
Отака двадцять п'ять, тридцять п'ять і є по сорок гривень. А ось такі помідори, о, є такий по п'ятдесят менший.
І є по п'ятдесят.
А такі помідори?
сімдесят.
сімдесят, а бурячок?
тридцять п'ять. тридцять п'ять.
тридцять п'ять, а капуста?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А чесник молодий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. І це все двадцять четверте місце, дев'ятий ряд. Яка ціна картоплі?
двадцять тридцять.
двадцять і по тридцять є, так? Так, помідори тут ще є по вісімдесят п'ять. Добрий день. По скільки такий малиновий?
Малиновий дев'яносто на
По дев'яносто. А такий чесничок?
Чесничок сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять, а перчик?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А ось такий огірочок?
двадцять вісім на
По двадцять вісім на гурт. І ще у вас є капуста?
Капуста двадцять.
двадцять п'ять. Тут взагалі дуже багато продуктів, не, не злічити. Третє місце, дев'ятий ряд. Так, йдемо ще сюди, дивитися, тут досить гарний вибір по всьому. Огірочок, добрий день.
сорок п'ять, добрий день.
По сорок п'ять на гурт. О, капуста дуже гарна. По двадцять. А такий кабачок?
двадцять п'ять цукіні, двадцять звичайні.
двадцять п'ять цукіні і двадцять звичайний. А помідори?
Такі, як мені даєте завжди. вісімдесят крайній ящик на сьогодні.
вісімдесят. А ось такі?
сімдесят спустили ціну, бо йдемо додому скоро.
сімдесят ще відпускають.
І дрібний п'ятдесят п'ять.
І ось такий дрібний п'ятдесят п'ять. А бурячок?
З тридцять п'ять гуртова ціна. Якщо цікавить роздрібні ціни, вон там справа є.
тридцять п'ять гурт ціна. О, дивіться, ще є роздрібні ціни. Зараз покажемо вам роздрібні ціни. <clears throat> По п'ятдесят тут можна купити огірочок. тридцять гривень цвітна капуста. Е, є помідорчик по шістдесят, помідорчик по вісімдесят, по тридцять є гривень ось така капуста і по тридцять гривень є кабачок такий. Шпарагівка, до речі, вже всяка, і така, і така. А яка ціна шпарагівки?
сто вісімдесят і така, і така, так? О, дивіться, кому треба шпаргівка, я тільки тут в тому місці її бачила. М, дякую. А яка ціна капусти? По двадцять. А огірочок? По сорок чотири. Добре. Е, яка ціна капусти? По двадцять. А скільки капуста ось така?
Така по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А такий кабачок?
Тоже по п'ятнадцять.
Також по п'ятнадцять. Так, отут бачимо брокколі таке є. М, Таке по тридцять п'ять гривень і по сорок п'ять гривень. Яка ціна бурячка? По тридцять п'ять. Добрий день. А по скільки такий помідор? Ой, як багато. По сімдесят п'ять гривень, подивіться, в десятому ряді є посерединці. Дуже гарний помідорчик. А кабачок? По двадцять п'ять, а капуста? По двадцять. Це все десятий ряд, сорокове місце. Гарних продажів вам. О, цвітну знайшли. <laughs> А яка цвітна? Ось цвітна знайшла, сорок гривень, але кажуть, що це є другий сорт. А пекінська? По двадцять п'ять. Зараз, дякуємо.